Гроші – причина номер один розлучень. Не зради, не секс, а саме гроші. Чому ж? Тому що з дитинства нам кажуть, якщо кохаєш, то гроші не важливі. І ми віримо, а потім розходимося саме через них. Привіт! Я Таня, і сьогодні я розберу міф, який руйнує більше пар, ніж ми готові визнати. Якщо вам цікаво, залишайтесь. Буде незручно, але цікаво. Ось вам така історія. Пара живе разом три роки. Ніколи не обговорювали бюджет. Просто якось платили. І в якийсь момент він починає відчувати, що тягне все сам – комуналку, продукти, відпустку. А вона працює також, але він платить більше. І мовчить. Бо якщо вона кохає, то вона ж має сама зрозуміти. Вона, в свою чергу, відчуває, що він платить, значить він все контролює. В той же час кожна її втрата під сумнівом. І вона відчуває залежність і теж мовчить, бо говорити про гроші якось незручно. Минає ще рік, вони сваряться все частіше, але не через гроші як такі, а частіше через «ти мене не цінуєш, ти думаєш лише про себе», хоча насправді розмова мала бути зовсім про інше. І це не виняток. Такі ситуації відбуваються частіше, ніж нам здається. За даними Американської психологічної асоціації, фінансові конфлікти – найсильніший предиктор хронічних сварок у парах. Сильніший за проблеми в ліжку, сильніший за побут і сильніший навіть за так звану несумісність характерів. Інститут Готмана, який сорок років досліджує стосунки, показав, пари, які регулярно сваряться через гроші, розходяться на тридцять-сорок відсотків частіше. І ось що важливо, справа не в кількості грошей і не має значення, чи це пара з малим чи великим достатком. Справа в тому, що про гроші не говорять. От вам інша ситуація. Він заробляє більше, платить за більшість речей. Це не обговорювалось, просто так прийнято. І з часом він починає відчувати, що його сприймають як банкомат. А вона ж відчуває залежність і втрачає відчуття рівності. В результаті обидва незадоволені, але жоден не говорить про це прямо, бо це ж не про кохання, і жоден не хоче виглядати корисливим. Ще один сценарій. Прямо з нещодавних обговорень в соцмережах. Вона заробляє стільки ж, або навіть більше. Формально все рівноправно, але всередині них обох живе очікування, що чоловік має платити за великі речі, такі як житло, відпустку, якісь серйозні витрати. Це очікування може бути навіть неусвідомленим, і коли воно не справджується, з'являється розчарування, яке складно пояснити словами. Бо наче ж ніхто нічого й не обіцяв. Але гроші в стосунках – це не просто цифри, це рішення, це вплив, це відчуття безпеки. Хто обирає рівень життя, хто вирішує, чи можемо ми це собі дозволити, чи ні. Хто почувається впевнено, а хто залежно. І навіть якщо ви ніколи про це не говорили, баланс усе одно формується мовчки. Але все, що формується без слів, з часом може починати тиснути.
Звідки взагалі взялася ідея, що чоловік має забезпечувати? Вона не з повітря. Історично в жінок не було економічного вибору, і ще сто років тому в більшості цивілізованих країн заміжня жінка взагалі не мала права самостійно розпоряджатися грошима чи обирати місце роботи. Це було питання виживання. Але світ змінився. Сьогодні понад шістдесят відсотків жінок у розвинених країнах мають власний дохід. І водночас близько сімдесят відсотків людей все ще вважають, що чоловік зобов'язаний бути основним годувальником. Реальність уже змінилася, а очікування ще ні. І цей розрив живе не у відкритих розмовах, він живе в натяках, образах і в претензіях. І його маскують словами, що він став іншим, або вона стала вимогливою. Але якщо копнути глибше, це завжди конфлікт очікувань, про який ніхто не домовився. І нещодавно в соцмережах, до речі, розлетівся конфлікт. Хлопець подарував дівчині каблучку. І вона образилась на нього, бо каблучка, вона от не така вишукана, як вона хотіла. І реакції підписників розділилися. Одні вважали, що дівчина корислива і не зацікавлена в стосунках, а інші, що хлопець не зацікавлений, бо не спромігся купити щось дорожче і краще для своєї дівчини. Але насправді проблема тут в тому, що жоден з них не говорив про очікування від стосунків, або вона не пояснювала, чому і наскільки їй важливі прикраси, або ж він проігнорував чи не хотів показати, що його фінансовий стан не відповідає її запитам. І знаєте, що найдивніше? Що ми живемо в епоху максимальної відвертості. Ми спокійно говоримо про секс, зради, терапію, дитячі травми, а розмова про гроші ще й досі викликає ступор. Чому? Бо гроші миттєво оголюють нерівність очікувань. Страшно почути та й незручно, що ви по-різному уявляєте майбутнє. Якщо жінка заробляє більше і всі основні витрати готова брати на себе, то чи не образить вона цим свого чоловіка? Або ще з'ясується, що він завжди почував себе неповноцінним, бо вона в нього не вірила і не давала проявитися його потенціалу. Або ж навпаки, якщо вона взагалі хоче бути домогосподаркою і брати гроші в тумбочки, а він подумає, що вона з ним лише через гроші. І от, всі вирішили, що простіше мовчати, а потім пояснювати конфлікти охолодженням почуттів. Коли старі сценарії перестають працювати, з'являється нова магічна формула – п'ятдесят на п'ятдесят. Наче цифри можуть замінити розмову. Іначе якщо все поділити навпіл, то проблема зникне. Але дослідження показують, що жорстке п'ятдесят на п'ятдесят саме по собі не підвищує задоволеність стосунками, бо рівність – це не про відсотки, рівність – це про відчуття справедливості, бо одна й та сама фінансова модель може бути абсолютно нормальною для однієї пари і геть руйнівною для іншої. І справа не в схемі як такій, а в тому, що схему потрібно обирати разом.
У Джона Готмана, одного з найавторитетніших дослідників стосунків, є книга «Eight Dates» або «Вісім важливих побачень». Він десятиліттями спостерігав за парами і дійшов простого висновку. Пари не розходяться через те, що по-різному ставляться до грошей. Вони розходяться через те, що дізнаються про ці відмінності надто пізно. І Готман каже, розмова про гроші – це не розмова про кохання, це розмова про правила спільного життя. Про те, який спосіб життя ви вважаєте нормальним, як саме ви розподіляєте відповідальність і що для вас справедливо. А найголовніше, ці домовленості неможливо укласти лише один раз. Їх потрібно переглядати, бо життя змінюється. Експерти сходяться в кількох речах. По-перше, варто говорити не хто кому винний, а як ми хочемо жити. По-друге, це обговорювати не лише доходи і витрати, а страхи і відчуття справедливості. І третє, такі розмови краще вести не під час сварки, коли всі вже ображені та накручені, а заздалегідь, спокійно, як частину спільного планування. Наприклад, замість «чому ти не платиш за відпустку» обговорити, який рівень життя для вас обох комфортний і як ви можете до нього прийти разом. Так, це незручно. Але відсутність цих розмов обходиться набагато дорожче. Розмови про гроші не вбивають романтику. Романтику вбиває ілюзія, що все якось воно саме складеться, і вбиває очікування, що партнер має сам здогадатися, вбиває мовчанням там, де давно потрібна чесна розмова. Гроші у стосунках – це не про жадібність чи про відсутність кохання, це про домовленості, відповідальність і реальність. Міф про те, що кохання і гроші – це різні речі геть несумісні, звучить красиво, але саме він найчастіше руйнує пари. Бо проблема не в тому, хто заробляє більше, і не в тому, що хтось хоче відчувати безпеку. Проблема в тому, що більшість людей живуть за фінансовими правилами, про які ніколи чесно не говорили вголос. А от тепер запитання до вас. Ви взагалі колись по-справжньому обговорювали гроші в ваших стосунках? Обов'язково напишіть у коментарях одне слово «так» або «ні». Можна без пояснень. Або ж можете донести свою думку, мені справді цікаво. Підписуйтесь, якщо ви не підписані. У наступних відео ми продовжимо розбирати міфи, в які всі вірять, але які погано працюють в реальному житті. Підтримуйте український YouTube. Побачимось!